Вже світало. Біля Криму кругом засвітило. Ото З С У із Залужним люльки закурили. Страшно, страшно закурили. І в пеклі не вміють отак курить, бо міст горить, аж серце радіє. А москалики ридають. Боже, що такое? Що, плачете, сучі діти? Хочете спокою? Плачте, мокші, здригайтеся. І Бога не лайте, бо він від вас відвернувся. А краще тікайте. За ті звірства і за сльози Господь покарає. На тім світі серед вірних вам місця немає. Бийте, хлопці українські, скільки є у вас сили. Женіть бидло за Урал, щоб лапті губили. Лупіть сильно і карайте, вкраїнські соколи, щоби москаль не напав нікуди й ніколи. Слава Україні!